Кукурудзяне бадилля після жнив часто сприймають як зайвину, яку найпростіше спалити. Та насправді, якщо поглянути уважніше, у цій зеленій масі приховано неабияку користь для землі й господарства. Кожен, хто працює на полі, знає, скільки праці йде на вирощування кукурудзи від сівби до збору врожаю. Але після того, як качани зібрано, на полі залишається чимало стебел, листя, обгорток – усе це є бадилля. Його можна або спалити, зробивши шкоду і собі, і природі, або ж розумно використати, перетворивши на натуральне добриво, що підживлюватиме землю не один рік. Спалювання бадилля – це давня звичка, яку важко викорінити. Люди часто кажуть, щоб чисто було. Але разом із цим димом у повітря йдуть не лише неприємні запахи, а й сотні корисних речовин, які могли б залишитися в землі. Під час горіння втрачаються органічні сполуки – азот, фосфор, калій. Ті елементи, що потрібні для росту наступних культур. Крім того, дим шкодить здоров'ю людей і тварин, особливо восени, коли повітря і так вологе й густе. У селі часто можна побачити, як над городами клубочиться сивий дим, але разом із ним зникає і частинка родючості нашої землі. Кукурудзяне бадилля – це природне багатство, яке сама природа дарує господарю вдруге, після врожаю. У ньому міститься чимало поживних речовин. Коли ці рештки перегнивають у землі, вони збагачують ґрунт органікою, роблять його пухкішим, теплішим, живим. Там з'являються черв'яки, грибки, мікроорганізми, що розкладають рослинні залишки і створюють нове життя для землі. Це і є основа здорового ґрунту, який потім віддячує гарними сходами, стійкими до посухи чи холоду. У багатьох селах старші господарі кажуть, що з землі взяв, те й поверни. Це правило перевірене поколіннями. Коли кукурудзу вирощують рік за роком, земля втомлюється. Вона віддає свої поживні речовини, а якщо нічого не повернути, то через кілька сезонів урожай стає слабшим, качани дрібніші, і навіть колір листя змінюється. Тому кожен, хто дбає про свою ниву, мусить подумати, чи не краще замість золи отримати чорну пухку землю, повну життя? Адже бадилля – це не сміття, а добриво, яке лежить просто під ногами. Багато хто вже зрозумів цю просту істину. Якщо після збору кукурудзи залишити бадилля на полі і подрібнити його, воно швидко розкладеться, особливо якщо осінь волога.
Можна пройтися трактором або мотоблоком із фрезою, змішавши рештки з верхнім шаром ґрунту. Через кілька місяців усе це перетворюється на перегній, який зберігає вологу і покращує структуру землі. Якщо ж просто спалити, залишається лише тоненький шар попелу, у якому небагато корисного, і той легко змивається дощами. То що краще – клопіт на годину чи користь на роки? Крім того, використання бадилля як добрива допомагає економити гроші. Добриво з магазину – дороге задоволення, особливо зараз, коли ціни ростуть щороку. А кукурудзяне бадилля – безкоштовне, природне, без хімії. Його не треба купувати, лише правильно використати. Кожен господар, який навчився це робити, каже потім, що земля стала живішою, урожай кращим, а витрати меншими. Це є справжня народна економія, коли не витрачаєш зайвого, а береш від природи те, що вже маєш. Ще одна важлива річ – турбота про повітря і довкілля. У селі ми дихаємо тим, що створюємо самі. Якщо палити листя, траву, бадилля, то восени над селом стоїть димова завіса, очі щипає, легені важко дихають, діти кашляють, старі скаржаться на задуху. А якби всі господарі почали компостувати, перемелювати, мульчувати свої залишки, повітря стало б чистішим, земля багатшою, і ніхто б не мусив тікати з двору через дим. У цьому немає нічого складного, лише звичка, яку треба змінити. Тому сьогодні дедалі більше селян починають ставитися до кукурудзяного бадилля як до справжнього дару, бо це не просто рештки після врожаю, а джерело поживи для ґрунту, економії для господаря і чистого повітря для всієї громади. Варто лише один раз спробувати побачити результат. І вже не захочеться палити, бо, як кажуть старі люди, не знищуй те, що може тебе нагодувати. Кукурудзяне бадилля саме з тих речей, що повертають користь, якщо не поспішати з вогнем, а діяти з розумом і любов'ю до своєї землі. Щоб перетворити кукурудзяне бадилля на добриво, не потрібно жодних складних машин чи дорогих препаратів. Головне – трохи знань, терпіння і бажання зробити землю кращою. Є кілька перевірених способів, якими користуються і сучасні господарі, і старі селяни, що знають ціну кожній грудці землі. Це компостування, мульчування, підготовка настоїв і сидерація.
Кожен із цих методів має свої переваги, але всі вони працюють на одне, щоб повернути ґрунту силу, яку він віддав під час вирощування врожаю. Найпростіший і найпоширеніший спосіб – це компостування. Якщо після збору качанів подрібнити бадилля і скласти його в купу разом із іншим органічним матеріалом, гноєм, листям, овочевими рештками, через кілька місяців вийде чудовий компост. Для цього треба вибрати затишне місце десь біля саду або за городом, щоб купа не заважала. На дно кладуть грубіші частини стебел, а зверху шаром м'якші листки, бур'яни, кухонні відходи. Добре полити водою, щоб маса була волога, але не мокра. Якщо є можливість, можна додати трохи землі чи готового компосту, щоб почався процес гниття. Кожен шар бажано пересипати попелом або гноєм, тоді розкладання йде швидше, а поживність суміші зростає. За осінь і зиму все перемішується, перепріває, і вже навесні можна отримати чорну, пухку, пахучу масу, справжнє золото для грядок. Інший не менш дієвий спосіб – це мульчування. Якщо не хочеться возитися з купами, можна просто подрібнити кукурудзяне бадилля й розкидати його тонким шаром по поверхні землі. Така мульча зберігає вологу, не дає бур'янам проростати, а з часом сама перетворюється на добриво. На Особливо добре це працює на грядках із помідорами, перцем, гарбузами чи полуницею. Влітку під шаром мульчі ґрунт не пересихає, а восени й навесні волога рівномірно розподіляється. Коли бадилля перегниє, можна просто перекопати його разом із землею і отримаєш природне підживлення без жодної хімії. Мульча – це, по суті, природна ковдра для землі, і кукурудзяне бадилля для цього підходить ідеально. Воно щільне, але водночас легко пропускає повітря. Є ще старий, але дуже ефективний спосіб – настої з бадилля. Для цього стебла і листя подрібнюють, заливають водою і залишають у бочці чи великій діжці на тиждень-два. Коли маса почне переброджувати, утворюється рідина з різким запахом. Саме це і є концентроване органічне добриво. Його розводять водою, приблизно один літр настою на десять літрів води, і поливають грядки або садові дерева. Така підкормка дає рослинам сили, особливо в період росту або перед цвітінням. І головне, це безкоштовно. Немає потреби купувати хімічні розчини, якщо природа сама під рукою. Дехто практикує й інший підхід – сидерацію.
Якщо на полі залишилося багато бадилля, його просто подрібнюють і переорюють у землю. Разом із рештками можна висіяти сидерати – жито, гірчицю, люпин чи фацелію. Вони швидко сходять, захищають землю від ерозії, а коли їх перекопують, додають ще більше органіки. У результаті маємо справжній живий ґрунт, який сам себе відновлює. Бадилля кукурудзи в цьому випадку стає базою, на якій розвивається нове життя, а не просто сміттям, яке треба прибрати. Ще одна проста порада – не залишати великі шматки стебел, краще подрібнити їх хоча б до десяти-п'ятнадцяти сантиметрів. Це можна зробити косаркою, подрібнювачем або навіть сокирою. Чим дрібніші частки, тим швидше вони перегнують. Якщо бадилля сухе, його варто трохи зволожити перед закладкою в землю чи компостну яму. А щоб пришвидшити розкладання, можна обприскати настоєм коров'яку чи спеціальними біопрепаратами. Зараз їх продають у кожному агромагазині, але можна обійтись і народними методами. Дуже важливо, щоб під час компостування бадилля не пересихало. Якщо осінь суха, час від часу купу треба поливати. Узимку можна накрити її плівкою чи старим брезентом, щоб не вимокала під дощами й снігом. Навесні, коли температура підвищується, процес розкладання активізується, і вже через кілька місяців готовий компост можна розкидати під картоплю, огірки чи капусту. Земля після такого підживлення стає м'якшою, темнішою, тримає вологу, а врожай рясніший. Ті, хто має худобу, можуть комбінувати. Частину бадилля використати як підстилку, а потім цей гній разом із соломою і бадиллям скласти в компост. Так вийде подвійна користь і для тварин, і для землі. Гній із кукурудзяною масою добре розігрівається, не пересихає і через півроку перетворюється на чудове добриво. У кожному господарстві можна знайти своє рішення. Головне – не спалювати, а думати, як повернути користь у ґрунт. Такі методи не вимагають великих витрат, лише уваги і бажання робити по-новому. Бо кожен шматок кукурудзяного стебла – це, по суті, майбутній врожай. Земля любить, коли з нею діляться тим, що вона сама дала. І якщо замість багаття зробити компост, замість диму – запах родючої землі, то це буде справжня перемога для кожного господаря. Кукурудзяне бадилля, правильно використане, може дати стільки користі, скільки жодне куплене добриво не дасть. І чим більше людей це зрозуміє, тим багатшою буде наша земля, а разом із нею і життя в селі.
Колись у кожному селі знали: усе, що виросло на полі чи в городі, мусить послужити ще раз. Наші діди й баби ніколи не спалювали кукурудзяне бадилля, не тому, що берегли природу, а тому, що вміли цінувати кожну дрібницю господарства. Вони казали: бадилля не сміття, а підмога. Після збору качанів жінки рвали листя, сушили його для підстилки, а стебла в'язали в невеликі снопики. Ці снопики клали під худобу в хліві, і взимку з них виходив м'який, теплий підстилковий шар. Коли все це змішувалося з гноєм, весною виходило чудове добриво, яке господарі називали чорним золотом. Потім цей гній вивозили на городи, і земля дякувала густим урожаєм. Отак, без жодної науки люди створювали повний природний цикл, де нічого не пропадало даремно. У багатьох селах і тепер можна зустріти старших господинь, які кажуть: бадилля – то краще, ніж солома. Вони використовують його не лише для підстилки, а й для годівлі. Молоді зелені листки кукурудзи можна сушити ще в серпні, коли вони м'які, і потім додавати до сіна. Корови й кози таке охоче їдять, бо кукурудзяне листя має солодкуватий присмак. Звісно, старе сухе стебло вже тверде, але його подрібнюють і змішують із іншими кормами. Це не лише економія, а й користь, бо в кукурудзяному бадиллі є клітковина, трохи білку, є вітаміни. Така кормова добавка допомагає худобі краще перетравлювати основний раціон, особливо взимку, коли немає зелені. Були й інші, зовсім народні способи. Дехто робив настой з бадилля для підживлення рослин. У бочці замочували стебла кукурудзи, додавали трохи гною чи попелу, і через кілька тижнів отримували добру рідину для поливу. Вона пахла не найкраще, зате діяла безвідмовно. Огірки ставали міцнішими, буряки солодшими, а на помідорах листя зеленіло, як у травні. Такі настої не потребували ніяких витрат, лише часу і терпіння. І кожен господар мав свій секрет. Хтось додавав кропиву, хтось коров'як, хтось жменю землі, щоб процес ішов швидше. Це й була народна агрономія, без книжок і дипломів, але з розумінням землі. Якщо згадати старі часи, то кукурудзяне бадилля використовували навіть у побуті. Наприклад, із нього робили утеплення для курників або клунь. Листя і стебла укладали між дошками або накривали ними дах. Такий природний матеріал добре тримав тепло, не пропускав вітер, а коли перегнивав, його просто викидали на гній. Нічого не йшло на вітер.
У деяких регіонах бадилля навіть застосовували для виготовлення матраців чи подушок. Листя сушили, переминали, а потім набивали в мішковину. Воно було легке і пружне, і хоч через рік-два його доводилось міняти, зате не треба було витрачати гроші. Згодом, коли прийшли хімічні добрива, традиції поступово почали зникати. Люди почали спалювати бадилля, вважаючи, що так чистіше і простіше. Але старші господарі завжди попереджали: не спалюй, пожалієш. Земля запам'ятає. І справді, ті, хто палив усе підряд, через кілька років бачили, що ґрунт став сухим, твердим, урожай слабшав, а доводилося все більше купувати хімії. Натомість ті, хто залишав бадилля на полі чи клав його в компост, мали м'яку родючу землю. Це видно навіть без аналізів, достатньо взяти грудку ґрунту в руку, якщо вона темна, розсипчаста і пахне землею, значить, її годували органікою. У сучасних господарствах, особливо в тих, хто займається екологічним землеробством, знову повертаються до цих старих методів. Молоді фермери ставлять подрібнювачі на трактори, збирають бадилля і одразу вносять у ґрунт. Дехто робить великі компостні ями, де змішує кукурудзяні рештки з гноєм і тирсою. Через рік вони мають добриво, яке за своєю якістю перевершує багато промислових варіантів. І все це без шкоди для довкілля. Є навіть господарства, де з бадилля роблять біогаз або пелети для опалення. Ще один приклад, як те, що раніше вважали сміттям, може приносити користь і прибуток. У багатьох родинах залишилися спогади, як восени після збору кукурудзи на подвір'ях сушили листя, складали його в стіжки. Діти допомагали, бо знали, що це запас для зими. І тепер, коли хтось починає знову так робити, старші лише з усмішкою кажуть: «О, згадав, як раніше». Та ці спогади не, не просто ностальгія, а підказка, як варто господарювати і сьогодні. Бо старі методи не віджили, вони лише чекають, щоб їх згадали. Земля не змінилась. Вона так само вдячна за турботу і так само ображається на байдужість. Народна мудрість каже: не пали вогнем, що землю годує. Це не просто слова. У них суть справжнього господарювання. Коли людина бачить цінність у кожній рослині, навіть у сухому стеблі, тоді й добробут приходить сам.
Кукурудзяне бадилля – яскравий приклад цього. Воно може гріти, годувати, удобрювати, захищати – все залежить від рук господаря. І якщо сьогодні відроджувати старі звичаї, поєднуючи їх із сучасними можливостями, то село матиме майбутнє, бо справжня сила господаря у вмінні не викидати, а використовувати, не палити, а перетворювати, не шкодити, а берегти. Якщо підсумувати все сказане, то стає ясно. Кукурудзяне бадилля – це не відходи, а справжній дар для господаря. У ньому приховано стільки користі, що важко й перелічити. Воно здатне оживити землю, поліпшити структуру ґрунту, підвищити врожай і навіть допомогти зекономити гроші на добривах. Головне – не поспішати з вогнем, не спалювати те, що може служити далі. Кожна стеблина, кожен листок має свій другий шанс, якщо вміти ним скористатися. Звичайно, простіше підпалити, ніж скласти купу чи подрібнити залишки, але легке не завжди правильне. Земля все пам'ятає, де її годують, там вона віддячує сторицею. Найперше, що треба запам'ятати, не залишайте бадилля гнити безладно. Якщо воно лежить товстим шаром і не подрібнене, то може загнити, утворюючи кірку, що не пропускає повітря. Краще все рівномірно розкидати або перекопати. Друге, не бійтеся експериментувати. Спробуйте частину скласти в компост, іншу розкидати як мульчу, а решту використати для підстилки тваринам. Через рік побачите, що земля стала пухкішою, темнішою, а врожай помітно більшим. І тоді вже не захочеться повертатися до старої звички спалювати, бо різниця буде очевидна навіть неозброєним оком. Щоб уникнути помилок, варто дотримуватися кількох простих порад. Не залишайте бадилля на відкритому місці надовго, особливо в дощову погоду, бо воно вимокає і розкладається неправильно. Краще скласти його в компостну яму чи накрити. Якщо використовуєте як мульчу, не робіть шар занадто товстим, п'ять-десять сантиметрів цілком досить. І пам'ятайте, що дрібніше подрібнене бадилля, то швидше воно стане добривом. Це закон, який перевірений не одним поколінням господарів. І ще одне: не додавайте в компост свіжого гною у великій кількості, бо він може спалити органіку. Усе має бути в міру, тоді і користь буде найбільша. Є ще один важливий момент, про який часто забувають – час.
Природі треба час, щоб усе переробити. Якщо сьогодні поклали бадилля в компост чи в землю, не чекайте миттєвого результату. Воно почне працювати через кілька місяців, а найбільшу користь дасть наступного року. Це природний процес, який не варто поспішати. Але хто вміє чекати, той потім отримує у сто разів більше. Земля, як добра господиня, повертає усе, що їй дали, тільки з відсотками. І кожен, хто працює на ній із любов'ю, це знає. Тож, якщо хочете мати багатий врожай і не витрачати зайвого, ставтеся до кукурудзяного бадилля з повагою. Це не сміття, це частина природного колообігу, який зберігає родючість полів і городів. Кожна купа компосту, кожен мішок перегною – це ваш вклад у майбутнє. Бо родюча земля – це не тільки достаток у хаті, а й здоров'я дітей, чисте повітря, менше хімії і більше життя довкола. Там, де люди не спалюють, а доглядають, завжди пахне не димом, а свіжою землею, дощем і працею. І головне, не думайте, що ваші зусилля марні. Навіть якщо маєте невеликий город чи кілька грядок, усе одно має сенс робити правильно. Бо кожна людина, що не підпалила багаття з бадилля, вже зробила добру справу для свого двору, для сусідів і для всієї природи. Усе велике починається з малого. Одне подвір'я без диму – і вже легше дихати всьому селу. Одне поле без попелу – і вже кращий урожай наступного року. І саме з таких дрібниць складається справжня господарська мудрість. Отже, пам'ятаймо, кукурудзяне бадилля – це золото, тільки заховане не в банку да за пичок, онуку, а в землі. Хто зуміє його розпізнати і використати, той завжди матиме користь. Не спалюй, не губи, не знищуй. Зроби добриво, підживи свою землю, і вона віддячить сторицею.